Доброго дня! Тема, яку ми сьогодні розглянемо, стосується правил використання в Швеції автомобілів з українською реєстрацією. Це питання надзвичайно актуальне для багатьох людей, які отримали тимчасовий захист у цій країні та прагнуть користуватися власним транспортом для щоденного життя.
На сайті Transportstyrelsen сказано, що якщо ви в'їхали в Швецію на автомобілі з іноземною реєстрацією, наприклад, українською, у вас є документально підтверджена дійсна реєстрація з країни походження та діюче страхування, ви можете використовувати цей автомобіль в Швеції протягом одного тижня, без потреби в жодному спеціальному оформленні чи реєстрації. Після цього тижня для подальшої легальної експлуатації потрібно пройти процедуру або оформити тимчасову реєстрацію, або отримати підтвердження запису на технічний огляд Certificate of Inspection Appointment – документ, що дозволяє тимчасово користуватися авто у зв'язку з техоглядом. В іншому випадку автомобілем можна користуватися лише у режимі транспортування на трейлері. Що це означає для власників українських автомобілів? На жаль, жодних спеціальних винятків чи пільг для власників тимчасового захисту, які стосувалися б саме автомобілів, у шведських офіційних документах немає. Тимчасовий захист полегшує використання українських водійських посвідчень, але не змінює правил для використання машин з українською реєстрацією на території Швеції. Але все ж давайте подивимось на ситуацію з іншого боку. Транспортне управління Швеції керується у своїй діяльності законом дві тисячі дев'ятнадцять триста сімдесят про реєстрацію та використання транспортних засобів. Цей закон встановлює, що транспортні засоби можуть використовуватися в Швеції лише за умови внесення їхніх даних до дорожнього реєстру. Це стосується автомобілів, мотоциклів, мопедів класу один, тракторів, моторних машин класу один та всюдихідних транспортних засобів. Також підлягають реєстрації причепи, які е, буксируються цими транспортними засобами. Моторні машини класу два підлягають реєстрації лише тоді, коли вони використовуються для перевезення людей чи вантажів дорогами загального користування. Таким чином, основне правило звучить так. Усі транспортні засоби, які в'їжджають на дороги в Швеції, повинні бути зареєстровані, за винятком спеціально передбачених законом випадків.
У цьому ж законі вказані винятки з обов'язку реєстрації. А саме у параграфі сім закону про реєстрацію та використання транспортних засобів написано, що положення параграфу п'ять не застосовуються до транспортних засобів у міжнародному дорожньому русі на території Швеції. Транспортний засіб вважається таким, що перебуває в міжнародному дорожньому русі в Швеції, якщо транспортний засіб належить фізичній або юридичній особі, яка має своє основне місце проживання за кордоном. Якщо транспортний засіб не зареєстрований у Швеції, та якщо транспортний засіб був ввезений до Швеції з метою тимчасового використання тут. У шведському законодавстві немає чіткого юридичного визначення поняття «транспортний засіб перебуває в міжнародному дорожньому русі в Швеції». Однак, згідно з інформацією від шведського транспортного агентства, іноземні транспортні засоби можуть тимчасово використовуватися в Швеції без реєстрації за умови, що вони відповідають певним вимогам. Основні умови тимчасового використання іноземних транспортних засобів в Швеції – це тимчасове ввезення. Транспортний засіб має бути тимчасово ввезений до Швеції. Дійсна іноземна реєстрація та страховка. Необхідно мати дійсну іноземну реєстрацію та страховку. В нашому випадку це зелена карта, що покриває можливі збитки, завдані експлуатацією транспортного засобу. Під час тимчасового використання транспортний засіб не повинен використовуватися для комерційних цілей, таких як перевезення вантажів або пасажирів за плату. І транспортний засіб повинен відповідати технічним вимогам, встановленим для експлуатації на дорогах Швеції. При використанні транспортного засобу в Швеції необхідно мати при собі оригінал реєстраційного свідоцтва та страховий поліс. Питання переходу з української реєстрації авто на шведську виникло після того, як уряд Швеції вирішив все ж таки надавати персональні номери українцям, що знаходяться в Швеції під захистом директиви Є С про масову міграцію.
Зі свого боку, транспортне управління Швеції вважає, що якщо людина була внесена до реєстру народонаселення Швеції, то вона не вважається особою, що має своє основне місце проживання за кордоном, тобто в Україні. І тому для всіх, хто отримав персональний номер, застосовується обов'язок реєстрації транспортного засобу у шведській системі. Але зверніть увагу, громадяни України, які перебувають в Швеції на підставі тимчасового захисту згідно з директивою Є С, зберігають своє українське громадянство та мають статус лише тимчасового проживання в Швеції, без права переходу на постійне місце проживання. Це рішення уряду Швеції. Міграційне агентство Швеції чітко вказує, що тип дозволу, який ми маємо, є виключно тимчасовим і на даний момент дійсний до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Також Міграційне агентство Швеції чітко зазначає, що якщо ситуація з безпекою в Україні покращиться настільки, що Є С вирішить припинити дію директиви раніше, ніж четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, Міграційне агентство відкличе ваш дозвіл на проживання. Кожен з вас може побачити це в листі від міграційної служби, де вони сповіщають, що вам надано дозвіл на проживання в Швеції. При цьому реєстрація в реєстрі народонаселення Швеції та отримання персонального номеру ніяк не впливають на рішення міграційної служби стосовно дозволу на проживання в Швеції. Тож, який ми можемо зробити висновок у контексті, чи застосовується до нас виключення з обов'язку реєстрації авто як до осіб, що мають своє основне місце проживання не в Швеції, чи не застосовується? Чи може ваш автомобіль використовуватися в Швеції на постійній основі за таких умов, чи все ж не може? Ми всі чекаємо на рішення Європейського Союзу та рішення уряду Швеції стосовно того, що буде з нами після закінчення директиви про тимчасовий захист. А поки що це невизначене становище може стати суттєвою перепоною для виконання вимог транспортного управління Швеції. Уявіть, що ваш дозвіл на проживання в Швеції може бути відкликаний у будь-який момент.
І не у всіх є можливість для переходу на національну візу – робочу, учбову або для воз'єднання сім'ї. А ніяких інших варіантів з передбачуваним терміном проживання в Швеції нам поки що не надають. Ми перебуваємо в ситуації правової невизначеності та обмежені умовами нашого тимчасового статусу за директивою. Тож на даний момент висновок може бути тільки один. Ви самі вирішуєте, чи перереєстровувати вам ваше авто, чи ні, зважуючи на всі юридичні ризики та можливі наслідки. З одного боку, вимоги транспортного управління Швеції, з іншого боку, жорстка позиція міграційного управління. Саме тому наразі немає єдиного універсального варіанту дій. Важливо розуміти, що відповідальність за використання транспортного засобу у Швеції, його реєстрацію або відсутність такої реєстрації в умовах невизначеного правового становища лягає безпосередньо на власника авто. Тепер розглянемо порядок дій, якщо ви вирішили зареєструвати ваш транспортний засіб в Швеції. Постійна реєстрація іноземного автомобіля в Швеції є обов'язковою процедурою для всіх, хто планує тривале використання транспортного засобу на території країни. Цей процес включає митне оформлення, технічний огляд та реєстрацію в шведському дорожньому реєстрі. Якщо автомобіль імпортується з країни, що не входить до Європейського Союзу, необхідно пройти митне оформлення, сплатити податки та митні збори, а також отримати підтвердження митного оформлення від шведської митниці. Щоб розмитнити автомобіль в Швеції, потрібно підготувати всі необхідні документи: паспорт або шведський першонумер, рахунок-фактуру чи купчу на автомобіль, якщо є, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в країні походження, договір купівлі-продажу, якщо є, а також інвойс на доставку, якщо він є.
Потім слід подати митну декларацію онлайн через офіційний сайт Митної служби Швеції Tullverket і сплатити усі необхідні платежі, митний збір та податок на додану вартість П Д В. Після цього ви отримаєте офіційний документ, що підтверджує факт успішного розмитнення автомобіля. Хоча подача декларації та оплата платежів можлива онлайн, для автомобілів з українською реєстрацією, що возяться до Швеції, часто вимагається особиста явка із транспортним засобом до найближчої митниці. Це необхідно, щоб митничні працівники могли перевірити ВІН-номери, інші ідентифікаційні номери та фактичний стан авто, підтвердити відповідність документів реальності, а також засвідчити фактичне ввезення автомобіля до Швеції. Відповідно до офіційної інформації Tullverket, при ввезенні з країн поза межами Є С обов'язкова подача декларації та наявність документів, рахунок, підтвердження реєстрації та інше, саме при особистому зверненні до митниці. Таким чином, процес розмитнення автомобіля для українців в Швеції включає підготовку документів і подачу декларації онлайн, оплату митного збору та П Д В, необхідність явки на митницю з автомобілем, щоб провести огляд, підтвердження фактів та завершити оформлення процедури, отримання спеціального документу як фінального підтвердження розмитнення. Які обов'язкові платежі повинен сплатити власник при ввезенні автомобіля до Швеції? По-перше, це мито, яке становить десять відсотків від вартості автомобіля. Цей збір застосовується лише тоді, коли авто ввезено за меж Європейського Союзу, тобто, наприклад, у випадку з автомобілями з українською реєстрацією. По-друге, нараховується податок на додану вартість П Д В у розмірі двадцять п'ять відсотків. Це правило поширюється навіть на вживані автомобілі, тому сплата податків П Д В є обов'язковою в усіх випадках. Якщо ви переїжджаєте до Швеції на постійне місце проживання та раніше володіли автомобілем протягом шести-дванадцяти місяців, перебуваючи за кордоном, ви маєте право подати заявку на звільнення від сплати митна, мита та податку на додану вартість. Така процедура регламентується як Inflyttningsgods – ввезення особистих речей при переселенні на П М Ж.
Основна ідея полягає в тому, що авто, яке вже тривалий час належало вам і використовувалося за кордоном, можна ввезти до Швеції без обов'язкової сплати мита та П Д В, якщо дотримані всі умови. Автомобіль був у власності протягом встановленого терміну, а ви фактично проживали за межами Швеції. Згідно з шведським митним законодавством, зокрема Туллаг, зазвичай для отримання звільнення від митних зборів та П Д В майно повинно бути ввезене до Швеції протягом дванадцяти місяців після того, як особа стала постійним резидентом Швеції. Це означає, що якщо ви переїжджаєте до Швеції і плануєте ввезти автомобіль без сплати митних зборів, ви повинні зробити це протягом року після вашого переїзду. Якщо ви везете автомобіль після цього терміну, вам, ймовірно, доведеться сплатити відповідні митні збори та податки. Однак слід зазначити, що конкретні умови та процедури можуть змінюватися. Тому рекомендується звертатися до шведської митної служби для отримання найактуальнішої та детальної інформації. Наступним етапом є перевірка походження транспортного засобу через Transportstyrelsen для підтвердження відповідності автомобіля технічним та екологічним стандартам Швеції. Для цього потрібно надати документи, що підтверджують право власності, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та підтвердження митного оформлення у разі імпорту з країн, що не входять до Є С. Після успішної перевірки походження автомобіль повинен пройти технічний огляд в акредитованому сервісному центрі. Це звичайна процедура в Швеції, і вона стосується не лише автомобілів з України, а всіх транспортних засобів, які ввозяться з-за кордону і вперше реєструються в Швеції. Реєстраційний огляд – це перший етап. Мета – перевірити походження авто, відповідність номерів кузова ВІН, технічні дані та екологічні характеристики. Інспектори вносять дані до шведського дорожнього реєстру. Без цієї перевірки автомобіль не можна зареєструвати. Наступний етап – технічний огляд. Це другий етап після реєстраційного огляду. Мета – перевірити фактичний технічний стан авто. Гальма, освітлення, рульове управління, шини, викиди та багато інших параметрів. По суті, це звичайний щорічний техогляд, але його потрібно пройти вже перед першою реєстрацією.
Реєстраційний огляд стосується документів та ідентифікації автомобіля, а технічний огляд – технічної безпеки. Тому це два різні процеси, але обидва обов'язкові. Лише після цього транспортний засіб може бути зареєстрований у шведському дорожньому реєстрі. Власник отримує шведські номерні знаки та реєстраційне свідоцтво, що підтверджує постійну реєстрацію автомобіля в Швеції. Безпосередньо під час постановки авто на облік у Швеції необхідно сплатити реєстраційний збір до Транспортстірельсен, розмір якого зазвичай становить приблизно від шістсот до тисячі двохсот шведських крон. Використання в Швеції автомобілів з українською реєстрацією після отримання персонального номеру є складним питанням, що поєднує в собі вимоги шведського транспортного законодавства, правила митного контролю та особливості тимчасового статусу українців в Швеції. На перший погляд, законодавство встановлює чітке правило. Усі транспортні засоби, які постійно використовуються на дорогах Швеції, повинні бути зареєстровані у Національному дорожньому реєстрі. Виняток робиться лише для автомобілів, що перебувають у міжнародному дорожньому русі, тобто належать особам із постійним місцем проживання за кордоном і тимчасово використовуються в Швеції. Після внесення українців до шведського реєстру народонаселення та надання персонального номера, Транспортстірельсен вважає, що вони більше не підпадають під цю категорію. Відповідно, на них поширюється обов'язок перереєстрації автомобіля на шведські номери. Проте ситуація ускладнюється тим, що статус тимчасового захисту не є еквівалентним постійному проживанню, а може бути відкликаний у будь-який момент залежно від рішень Європейського Союзу та шведського уряду. Це створює правову невизначеність. Людина з персональним номером формально вважається резидентом, але фактично має лише тимчасовий дозвіл на перебування, який може закінчитися раніше дві тисячі двадцять шостого року.
Жодного універсального рішення для всіх українців по директиві у Швеції немає. Хтось вирішує не перереєстровувати авто, усвідомлюючи юридичні ризики. Хтось проходить складну і витратну процедуру повної реєстрації. У будь-якому випадку відповідальність за дотримання вимог шведського законодавства покладається безпосередньо на власника автомобіля. На сьогодні у нас все. Підписуйтесь на наш канал на YouTube та залишайте ваші коментарі під відео. На все добре, до зустрічі на наступному тижні.